За оцінкою української влади, лише цього року на відновлення знадобиться близько 15 мільярдів доларів.
Власне, про це ми будемо говорити із гостем студії Георгій Біркадзе, експерт із економічних політичних питань. Пане Георгію, вітаємо, раді бачити.
Вітаю, доброго дня. Я дуже радий також бути з вами.
Ну, давайте поговоримо про наші плани, про відбудову і про, власне, ці суми. Світовий банк оцінив, власне, що станом на 31 грудня 2023 року потреби у відбудові України оцінені в 486 мільярдів доларів. І зараз ми робимо паузу і звертаємо увагу на мапу повітряних тривог. Бачимо, половина України в червоній зоні небезпеки.
Це Сумська, Полтавська, Черкаська, Кіровоградська, Миколаївська, Херсонська, Дніпропетровська, Харківська, Запорізька, Донецька області, традиційно червоні Луганська область, Автономна Республіка Крим. Загроза балістики, пишуть у повітряних силах України.
Так. Загроза застосування балістичного озброєння в областях, де оголошена повітряна тривога, тому не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і перебувайте в укриттях. І повертаючись до нашої розмови, пане Георгію, 486 мільярдів доларів. Основний ресурс для відновлення – це конфіскація російських активів, заморожених на Заході. А що ще може допомогти у відновленні України? Тому що, ну, суми ми бачимо, вони неймовірно великі. Та? І розрахунок показує, що нам щорічно потрібно від 10 до 15 мільярдів доларів на це відновлення.
Ну, я вважаю, що більше, але за це я можу розповісти. Дивіться, ну, спочатку потрібно зрозуміти, що це Світовий банк, це єдиний дійсно, так скажемо, документ, хто робить дослідження і розуміє, скільки нам потрібно грошей. Я вважаю, як будівельник, що це набагато більше, ніж 486 мільярдів доларів. Я хочу також і нагадати, що було спочатку 90 днів порахували, потім рік порахували до кінця 23-го року. Ой, 22-го року, потім ми рахували 23-й рік. Тобто сьогодні можемо сказати, що з 411 мільярдів вона зросла до 486 мільярдів. Як будівельник, Максим, я можу сказати, що це набагато буде більше. Спочатку я хочу пояснити також, що ми не розуміємо, скільки це буде продовжувати, це раз. І друге, ми не розуміємо, що відбувається на захоплених територіях. Тому я вважаю, що це буде біля 1 трильйона доларів. Де брати це гроші?
Я вважаю, що це гроші, про які ми говоримо з вами, біля 300 мільярдів, на які ми розраховуємо, це конфісковані, так скажемо, гроші. Я вважаю, що там набагато більше. Про це говорив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, що це буде біля 500-600 мільярдів. Потрібно створювати базу, де це, наприклад, якщо брати Швейцарію, ми досі не розуміємо, скільки там активів російських. Тому я вважаю, що нам потрібно все це порахувати, отримати зараз те, що нам надають, це 17-19 мільярдів, це відсотки, які вже нараховані. Потрібно їх отримати в цьому році, і вони будуть. І в наступному році, в 25-му, я впевнений, що ми отримаємо це заморожені гроші, це 300 мільярдів, і будемо шукати і далі. Але я хочу вам наголосити, що в історії завжди відбувалося так ще, що наші союзники завжди допомагали один одного, і я впевнений також, що і нам будуть також допомагати, і відбудова почнеться в іншими темпами. Це буде десь в рік біля 50, від 50 до 100 мільярдів доларів або євро, і темпи відбудови будуть інші. Сьогодні я можу сказати, що на першому місці це десь майже 60 мільярдів, це житлова інфраструктура, десь 35 мільярдів це транспортна, і 10 мільярдів це енергетика. А потім там промисловість, сільське господарство і там далі вже нижче.
А хто ще, окрім Світового банку, проводить подібні розрахунки?
Ну, я хочу вам сказати, що нам, і що важливо, я забув сказати вам, що нам дуже багато, чому так багато? Нам в 22-му році нам надали грошей 44 мільярди доларів Світовий банк надав. Вони надали,
В борг?
отримали ми без 8 мільярдів. 8 мільярдів в 23-му році, 8 мільярдів ми отримаємо в цьому році. Дуже багато країн, які надають нам цю допомогу, так скажемо, через банк, через Світовий банк. Хто іще нараховує? Також є сьогодні в нашій країні це рахує Міністерство інфраструктури, цим займаються кожного дня, збирають цю інформацію, і потім ця інформація порівняється тими цифрами, яка є досвід і у Світового банку.
Ну, а вони відрізняються, відверто кажучи, але не сильно.
Давайте ще поговоримо про наші банки, локальні, українські. І от ви поясните тенденцію. В 2023 році наші банки заплатили в 10 разів більше податків, якщо порівняти з 2022 роком. Що це за явище?
Так.
Що це за симптом?
Ну, от, да. <clears throat> Так, поясню зараз. Справа в тому, що був відсоток від прибутку 18%. Верховна Рада проголосувала і збільшили від 18% до 50%, але домовились з банкірами, що в 2024 році буде 25%, тобто воно знижиться.
Тобто податкове навантаження буде зменшено.
Так. І я говорив про те, що все говорили мені, що такого не буде. Я говорив, що це буде дуже таке круте рішення, і ми отримали близько майже десь, зараз скажу, 86 мільярдів, там біля 80 мільярдів доларів. Ой, гривень, вибачаюсь. Щоб ви зрозуміли, це гроші, якщо брати, наприклад, 22 рік, в 22 році ми отримали 10 разів менше. Тобто це було там десь 8-7 мільярдів гривень. Тобто це було там 200 мільйонів доларів. Да? А сьогодні ми отримали 2 мільярда доларів. Я вважаю, що це дуже такий був крутий трохи хід, і я вважаю, що ми заробили непогано грошей для нашої країни. Тому що ви тільки що говорили про те, що ми не можемо ці гроші, які нам надають наші партнери, вистачати на зброю, розумієте?
А чому б не продовжувати його?
І цими грошами ми можемо дійсно непогано закупляти все, що нам потрібно, і снаряди, і дрони. Вибачаюсь, Максим, ви...
Якщо це такий хороший інструмент, і, в принципі, на нього погодилися банкіри,
Вони були дуже, дуже, так скажем, їм це не подобалось, але нічого виходу не було.
іншого виходу не буде. То, це буде продовжено, але не так, навантаження не так сильно буде давити.
Так. Зараз вже зафіксовано і домовлено, що Верховна Рада проголосувала, що далі буде фіксовано 25% і зростати вона не буде.
В цілому, як ви бачите надалі розвиток банківської сфери в Україні?
Я вважаю, що, по-перше, дуже багато банків, які хочуть сьогодні працювати в нас, це польські банки, я знаю, австрійські банки, які хочуть працювати. І послухайте, якщо брати в цифрах швидко, щоб ви зрозуміли, в 2022 році дійсно був такий провал, але в 2021 році вони заробили 70 мільярдів, а в 2023-му 80 мільярдів, тобто більше. Тобто я впевнений, що банки будуть зацікавлені працювати в країні 100%.
А ми впевнені в тому, що Ми скоро знову побачимося в нашій студії з вами, пане Георгію.
Так. Я буду дуже радий вас бачити.
Навзаєм дякуємо. Георгій Біркадзе, експерт із економічних політичних питань, був гостем нашої студії.
Дякую.